Чи варто пробачати найріднішим, щоб зберегти родину? Це запитання ставить нова вистава «Брати» Київського національного театру імені Лесі Українки. Її створено на основі сценарію культового італійського фільму «Рокко та його брати» з Ален Делоном. До речі, цей фільм першим приніс акторові світове визнання. Цей сюжет не має національності, боротьба братів, зрада, пошук власного місця в світі будуть актуальні для всіх і завжди. Відому кінострічку на українській сцені відтворив актор та режисер Олександр Кобзар. Із враженнями від прем'єри Даніїл Самсонов.
Добре тільки там, де нас нема. Саме про це нова вистава «Брати» Національного театру імені Лесі Українки. У пошуках кращої долі родина італійців Пафунді, вдова Розарія та її четверо синів переїздять із рідного села до Мілана. Вони ще не знають, цей переїзд – точка неповернення після затишного і мирного життя, яке вони мали раніше.
Роко, Чіро, як ви підросли!
Мілан не зустрічає їх теплими обіймами. Навіть найстарший брат Вінченцо, який тут уже облаштувався, радий своїй рідні лише попервах.
Чого ви мені не написали, що ви приїдете всією сім'єю?
Замість того, щоб об'єднатися, родина розколюється. Один із братів Сімоне починає заробляти боями без правил і потрапляє у кримінальний світ. Врятувати хлопця береться його брат Роко, але обоє опиняються у любовному трикутнику із дівчиною, яка стає причиною розбрату. П'єса «Брати» створена за мотивами сценарію легендарного італійського фільму «Рокко та його брати» з Аленом Делоном. Фільм вийшов на екрани ще у 60-му році. В українській постановці роль Рокко випала акторові Павлу Текучеву.
Доброта Роко, тобто мого цього персонажа, так само, як і ненависть Сімоне, другого такого антагоніста в цій історії, вони обидві неможливі. Це як таке чорне і біле, вони занадто полярні і занадто далеко один від одного знаходяться, але саме якби в цьому і суть цієї історії, що вони вдвох і є частиною цього світу.
Жорстокого Сімоне грає Кирило Парастаєв. Його гострий конфлікт із братом підкреслює навіть оформлення вистави. Боксерський ринг навколо сотні розірваних дротів, які іскрять подібно до героїв історії.
Для мене це такий Орфей. Це дуже цікавий персонаж в тому плані, як вибудувати оцей спуск, це падіння. Я просто десь його відчуваю, і я дуже хочу, щоб в нього все вийшло.
Виставу «Брати» поставив відомий український актор Олександр Кобзар. Це його перша режисерська робота у театрі Лесі Українки, де він грає. На запитання, чому обрав саме цей матеріал, відповідає просто.
Тому що в мене є брат. Я живу з дитинством, я живу відчуттями і почуттями дитинства. І для мене це найприємніші роки мого життя. І поруч зі мною був постійно мій брат і є зараз.
Режисер додає, історія про родинні стосунки, нехай драматична, завжди буде цікава публіці.
Я вивезла вас у місто, щоб ви влаштувались в житті, Щоб ви не знали злиднів, щоб не надривалися на полі, як їхній батько.
Творці вистави обіцяють глядачам широку палітру емоцій, бо це не просто драма з італійськими пристрастями, а й підґрунтя для роздумів. Наступні покази братів заплановані на 16 та 17 квітня на сцені театру Лесі Українки. Данііл Самсонов, Олександр Назаренко, Факти ICTV. Єдині новини.